Взагалі, проект розроблявся ще рік тому, грубо скажемо так, і він мусив відбутися в стінах цієї ж галереї Imagine Point, де ми знаходимося на сьогоднішній день. Але за причин різних він не відбувся, і нарешті сьогодні він відбувається. Перша назва взагалі називалась «Карго-культ». Тобто це якесь запозичення, іноді уміле, іноді неуміле, іноді гротескне, іноді драматичне. Але потім я вирішив і так подумав прекрасно, що в принципі ті образи, які беруться з навколишнього середовища, так, а під моєю суб'єктивною думкою навколишнє середовище це може бути для художника як академія, да, тобто місце, де більшість художників навчалась. Це може бути політичне середовище, це може бути навіть власна хата, де живе художник. І звідти ті образи, в принципі, на мою суб'єктивну думку, і беруться. І я подумав, що це все так або інакше частина великого пазлу, великої технології, яка так або інакше формує особистість, тобто художника. За 2 тижні я відвідав більш ніж 31 майстерню. І я докопався до дуже таких, можна сказати, тендітних нот душі митців та мисткинь. І я знаходив такі роботи, коли художник спочатку показує те, що в нього нове, в його звичній манері, а потім після, умовно скажімо, півлітра коньяка, я кажу, а от там, що там лежить таке запилене, якби. І одразу у художника таке починається: ой, та Віталь, та може не треба оце показувати, то ж люди будуть дивитися, нас вже ж там всі знають. От, але, до речі, з цією роботою Щорс Тюнінг, вона, до речі, була відібрана ще рік назад, 2024 рік зазначено дата створення. Це її перший вихід в люди. І я тоді, коли побачив безпосередньо цей Щорс Тюнінг, в мене якраз і виникла така от назва «Технологія». Тому що, в принципі, наприклад, там тема, яка підіймається через цю роботу, тобто тема меморіалізації, тема взагалі пам'ятних місць на сьогоднішній день є не те, що жвавою, вона є навіть, можна сказати, місцем баталій. І цю тему ми теж будемо підіймати, тому що впродовж проєкту ми будемо розбирати прямо от на деталі та на молекули кожну з цих робіт безпосередньо вже з митцями.
Поруч зі мною знаходиться Будмуза Олега Харча, художник не те, що не пересічний, це людина, яка, на мою суб'єктивну думку, народилась художником, але життєві обставини, такі як троє дітей, декілька дружин послідовно, плюс до всього постійна робота на будівництві впродовж 20 років, залишають свій певний відбиток. І перша серія була спочатку, взагалі, Олег Харч, можна сказати, був винайдений Олександром Соловйовим. І я вам відверто скажу, моє перше відчуття від цих робіт, саме від будівельної цієї серії, воно було неоднозначним. Тобто, з одного боку, ого, який колір, з іншого боку, тут читається, можна сказати, така фольклорна манера, в хорошому сенсі фольклорна манера. І з третього боку, такий занадто іноді чесний, ріжучий око погляд людини, яка просто працювала на будівництві. І, вірніше, не просто, бо він ці всі 20 років працював маляром, і він майстерно робить венеційську штукатурку. До речі, в нього вдома <laughs> теж є венеційська штукатурка, але люстри в нього нема. І уявіть собі просто це білосніжна стеля, на ній венеційська штукатурка синього кольору, і посередині стирчить патрон з лампочкою. Ну, тобто в цьому теж є щось. Костянтин Синицький, «Генофонд». Робота дуже-дуже рідкісна. Це 2006 рік. На сьогоднішній день Костянтин викладає скульптуру в Національній академії образотворчих мистецтв та архітектури. Є достатньо, на мою суб'єктивну думку, міцним і цікавим викладачем, плюс до всього надзвичайно старанним митцем, кожен твір якого доконаний. І оскільки, в принципі, моя любов безпосередня і така глибока – це політичне мистецтво, я вирішив представити цю роботу саме в технології. Тому що вже в 2006 році, будучи студентом, Костя підняв тему спадковості. Тобто тут ми бачимо голови, в прямому сенсі голови сперматозоїдів у вигляді Тараса Григоровича, А.С. Пушкін. Так же само ми тут бачимо і Достоєвського, і Гоголя. Ми тут бачимо безспірних, можна сказати, ідолів, да, там, сучасності. А з іншого боку, з огляду на сьогоднішню соціополітичну обстановку в суспільстві, є багато про що поспілкуватись. Так само, як і про пана Грушевського, який тут теж зображений.
Тут ми бачимо роботу Віри Бланш, називається «Це все», That's All. 2019 рік. Ми коли з Вірою спілкувалися, мені, в принципі, стало цікаво, а як взагалі людина вирішує прийняти шлях художника. Тобто, бо з одного боку, наприклад, такі митці, як Олег Тістол, вони просто народжуються в цьому середовищі, і у них, можна сказати, ну, теоретично, на мою думку, на моє відчуття, в них нема вибору. З іншого боку, Вєра Бланш ще до 19-го року була доволі успішною арт-фотографкою, доволі міцною і знаною не тільки в Україні, але й за кордоном, зокрема в Англії, в Лондоні. І я цією роботою хочу підняти питання, де саме ми бачимо цей кордон між фешеном та мистецтвом, не артом, а безпосередньо мистецтвом, і як люди до цього приходять. Тому що ще познайомились ми з нею в 21-му році, і для неї, на мою думку, це був такий переламний момент. І це якраз перед повномасштабною війною. І, на щастя, вона знайшла себе доволі сильно в фотографії непостановній, достатньо міцній, емоційній, глибокій. А це, в принципі, як вона називає, це фешн-фотографія, це її остання фотосесія, і ми відібрали саме оцю роботу для того, щоб показати завершальний етап фешн-фотографії в її житті. Одна з моїх улюблених. Ті, хто знайомі з творчим доробком Саші Макарської, одразу скажуть, що це м'які кольори, це дуже такі пасторальні, іноді пасторальні пейзажі, ненав'язливі мотиви, але тут ми бачимо кляйнівський синій, на тлі якого виділяються персони, можна сказати, вже на сьогоднішній день, вже з історичного минулого. Робота датована 2006 роком і єдиний раз була презентована в 2006 році на Гогольфесті. Так і називається робота, присвячена М.В. Гоголю. Звісно, що питання корупції на сьогоднішній день до сих пір, на жаль, є, як сказати, на часі.
І боротьба з корупцією переходить в нові ітерації. Але з іншого боку, можна сказати, що деякі корупціонери до сих пір продовжують так жити. І, в принципі, я вважаю, що в такому концепті, як технологія, це було б доречно підняти цю тему. Плюс до всього, знову ж, дуже цікава історія. Ми сиділи на Хрещатику в майстерні Саші, випивали вина. Я дивився просто всі роботи, все вивертали, перевертали. Але ця робота, на мою думку, одна з її найміцніших, тим більше вона унікальна, вона єдина, і це єдина така от тема, яка була піднята Сашою достатньо прямолінійно. Тим більше, що всі теми, які вона підіймає, вони більш направлені на, можна сказати, на інтроспекцію, на самоспоглядання через її роботи глядача. Перед нами зараз знаходиться робота Вінні Реунова, Константина в лапках Реунова. Ну, що вам сказати про Вінні Реунова? Унікальна, непересічна особистість з надзвичайним відчуттям смаку. Я би сказав, це одна з небагатьох персон, яка відчуває перевантаженість інформаційного простору, і він є свого роду ретранслятором, і, на суб'єктивну мою думку, він не викривляє і не змінює реальність, а іноді надає такий сатурований меседж в своїх оцих обкладинках флеш-арт. Тут ми бачимо Written and Directed by Quentin Tarantino. Звісно, що тут трошечки внизу він ще залишив Ігор Абрамович, Арт Сіті. Бачимо ще плюс до всього предпосилки до культури безпосередньо популярної. Тут у нас і собачка Кунса, тут у нас безпосередньо, це ж 2000 який? 12 рік, це був рік дракона. Тобто, я не знаю, на мою суб'єктивну думку, він іноді аж занадто фольклорний. Тобто все, що в тому році було, все знаходиться тут. Чому 2012 рік? Безпосередньо, тому що це був один з зламних та вирішальних для України років. Сюди ж ми вносимо в цю корзину Євро 2012. Достатньо цікаве, достатньо потужне. Плюс до всього, скільки було зроблено доріг нарешті, аеропортів відкрито. Було відновлено і Донецький аеропорт, наскільки я пам'ятаю, я можу помилятися, але і плюс до всього стадіон «Шахтар».
Зараз ми маємо можливість споглядати роботу Насті Подерв'янської «Траса Одеса-Київ, 120 кілометр». Ця робота унікальна через те, що Настя дуже довгий час не працює з живописом, як з медіа. На сьогоднішній день вона більше розвивається і бачить перспективу, на мою думку, в текстилі та в вишивці, що в неї виходить, ну, просто неймовірно. Я б цим самим хотів би зауважити, вірніше, підкреслити увагу глядачів на тому, що Настя була випускницею майстерні пана Миколи Стороженка, а Стороженко – це завжди про відчуття кольору, відчуття композиції і взагалі відчуття того, що ти хочеш зобразити. Мені дуже сподобався цей мінімалізм, летюча перспектива, така легкість. Насправді, я суб'єктивно гадаю, що ця назва могла б бути навіть не Одеса-Київ, навіть, наприклад, там Київ, Київ-Ялта теж можливо. Тобто, ну, вона, в принципі, і ні до чого і не вимушує ця робота, але з іншого боку, так. От такого зараз від Насті Подерв'янської дуже мало. Ми зараз стоїмо поруч з скульптурою Смирнова Саші. Вона виготовлена в 2025 році. Над нею, як Саша сказав, працював 3 роки. Ну, тому що Саша і так, окрім, в принципі, цілковитої скульптурної роботи, він допомагає Насті Подерв'янській в її роботі і Лесю Подерв'янському. Я думаю, що всі вже знайомі з рок-оперою «Гамлет». Навіть ті, хто лінивий не дійшов, навіть я знайомий, я вже дійшов теж. От, але зараз розмова не про це, зараз розмова безпосередньо про тріумфатора. Робота називається «Тріумфатор», важить 180 кілограмів. Так вийшло, що ми її <laughs> випадково зважили. Це бетон, лиття, тонування. Мою увагу безпосередньо привернуло те, що у домінуючої фігури, в принципі, є возик. І на цьому возику теоретично можна і поїхати. Але ж який тріумфатор без людей, які можуть підняти його навіть на возику? Він і на возику може сам поїхати. Але з іншого боку, те, що мою особисто привернуло увагу, що ми тут бачимо, що у персон знизу зігнуті ноги, так само, як і у персони зверху. Тобто, на мою суб'єктивну думку, я думаю, що персона, яка стоїть наверху, все ж таки відчуває цей страх. І оскільки під час повномасштабної війни цей страх є в кожному, Я вирішив цю роботу помістити от сюди, прямо в таке центральне, прям домінуюче місце. Плюс до всього, питання влади на сьогоднішній день теж широко відкрите. І так само, як і питання підпорядкування цивільних військовим або військові цивільним. І так само питання народних депутатів, таке класичне, чому не в окопі. З Едуардом Потапенком все вийшло дуже просто і дуже складно водночасно. Ця робота називається «Купальниці», вона датована 95-м роком. Це рік, до речі, мого народження. От. Я навіть думаю, що ця робота навіть ще й трошки старша, ніж я, тому що я 7 квітня <laughs> народився. А перегляди у нас в травні. Ні. Можливо, я трошки старше цієї роботи. От, і під час перегляду Потапенко розповів історію, що його майстер підійшов, обійняв його і сказав, що от тепер ти художник. Але чим цікаво, не дивлячись, в принципі, на техніку, да, техніка, можемо сказати, кондова, класична, прям академічна, вихолощена, але з іншого боку, да, робота називається «Купальниці». На мою думку, тут складно вгледіти купальниць, насправді, поза всіми цими ремінісценціями, бульками. І з іншого боку, тут вже проглядаються сюжети, які на сьогоднішній день класичні. Тобто подекуди навіть левітуючі фігури, або які знаходяться у воді, ті ж самі бульки. І я думаю, що це був один з перших кроків до того, щоб до тієї манери, в якій ми звикли бачити Потапенка на сьогодні. Плюс до всього, всі ми знаємо, що він учасник сквоту на Олегівській, який вже на сьогоднішній день теж частина історії Києва. І от саме тому на цій стінці я вирішив ще експонувати роботу Толі Варварова «Очерет». 92-й рік, вона іще старша, ніж я. І чому очерет? Ну, це просто очевидно. Я вперше, коли побачив ці роботи на фотографіях, він показує, а це в мене є, воно тільки вдома висить. Давай, може, нікому не показувати. Ну, це таке вже для мене було класичним впродовж підготовки цього проєкту, я вже був готовий до цього. І попередньо, до речі, перед цією виставкою у нас був такий невеличкий квартирник на 30 художників. <laughs> От. Там, звісно, були роботи і Варварова, і Потапенкова, і Корнієвського, і Настя Подерв'янська, і Реунова тоді не було.
Боже, кого там тільки не було, я вже й не згадаю. Будемо ще спілкуватись щодо того безпосередньо з Варваровим, як сильно впливає зовнішнє середовище, маю на увазі інформаційне, тобто, тому що я думаю, що на 92-й рік почався такий інформаційний бум. Я чув від Потапенкова таку історію, що ми заходимо в бібліотеку на Саксаганського, там вже сидять всі наші, якби, метри, і Олег, і Савадов, і, Боже, і Глеб, Боже, Вишеславський. Сидять і з розгорнутими новими книжками, National Geographic і все інше, перемальовують там якісь рослини, іноді людей, яких взагалі ніколи не бачили. Ну, тобто свого роду інтернет, який теж на це повпливав. Ну. Мій особистий кураторський висновок може полягати в одній простій фразі, яка звучить «Vita brevis ars longa» – життя коротке, мистецтво вічне. Тому що кожен художник, кожна особистість, яка називає себе художником, вони обирають певний шлях пертурбації, змін, подекуди іноді драматичних моментів в своєму житті, які дуже складно переживаються, але з іншого боку, не те, що навіть сама людина змінюється, але й її роботи, тобто як продукт її діяльності безпосередньо. Це навіть, я би сказав, проєкт, який направлений у майбутнє, тому що мені цікаво, що далі буде через 10 років з усіма цими митцями, які представлені на сьогоднішній день, що буде з їхніми роботами і що на них буде безпосередньо зображено. Не дивлячись на те, що у більшості з них вже є, не у більшості, у всіх є своя виконавська унікальна манера.